В Україні офіційно стартував другий етап наймасштабніших учнівських змагань країни «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги». п'ятого лютого у Кам'янському відкрили міський етап зі спортивного орієнтування. Відкривали разом з Києвом, Бучею, Львовом та Одесою, з яким встановили телеміст. Підтримати маленьких спортсменів на захід завітали керівництво області, району та нашого міста. Видатні спортсмени Дніпропетровщини, наші військові. Успіху та перемоги учасникам проекту побажали зірки українського спорту, відомі телеведучі та актори.
двадцять областей країни та місто Київ, більше двадцяти п'яти тисяч команд та понад триста тисяч учасників із п'яти тисяч навчальних закладів беруть участь в змаганнях з баскетболу, волейболу, футзалу, спортивного орієнтування та черлідингу. Все це проект для дітей, ініційований президентом України «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги».
Хотілося б за таку ініціативу подякувати нашому президенту. Вважаю, що такі спортивні змагання, такі спортивні розпочинання являються не тільки спортивними досягненнями, а це той шлях, який приведе нас до єдності.
Вітаю всіх на відкритті чергового міського етапу змагань спортивного орієнтування в рамках програми Президента України «Пліч-опліч». Хочу подякувати нашу обласну військову адміністрацію за підтримку нашого міста і підтримку всіх наших ініціатив, подякувати нашим захисникам, завдяки яким наші діти можуть займатися спортом, творчістю, розвивати свої здібності. Вітаю всіх, слава Україні!
Героям слава!
До участі у всеукраїнських шкільних лігах у Кам'янському долучилося дев'яносто команд з п'яти видів спорту, сім з них зі спортивного орієнтування.
У мене та моя команда такий досвід е, вперше. Але я взагалі вважаю, що людина повинна бути всебічно розвинутою та мати гарні навички.
Як на мене, ми показали себе досить непогано. Показали, як на мене, один з найкращих результатів.
На базі двадцять першого ліцею зібрали сім команд зі спортивного орієнтування. Хлопці та дівчата демонстрували своє вміння діставатися пункту призначення за допомогою карти та компаса.
У кожного є на руці чіп. Ну, чіп – це секундомер, да, годинник. Вони прикладають до чіпа, чіп срабатує, відсікає час. На фініші він получає спліт, де показано, скільки він біг між кожним контрольним пунктом. Йому потрібно розумітись у карті. На карті намальовані усі оці от стрічки і кружочок, коло, коло – це контрольний пункт.
Нам розповідали, як правильно користуватися картою, навчили правильно користуватися компасом, розповіли про умовні знаки на картах, Ну, тобто базові знання з спортивного орієнтування. Також які є види, на що воно поділяється.
А ще школярі змагатимуться разом із військовими та курсантами.
Спортивне орієнтування, ну, на мій погляд, воно на сьогоднішній день не буде взагалі зайвим нікому. Коли йде війна, нам необхідно всіх долучити і всіх навчити орієнтуватись на місцевості. Ми сподіваємося, що ці діти будуть жити в мирі. Але володіти цими навичками, на наш погляд, зайвим не буде ніколи. Я бачу у цих дітей, які веселі, навіть в умовах сьогодення. З такими дітьми ми подолаємо любого ворога.